Вітаю, друзі! Ми з вами зв'язали вже дуже багато варіантів квадратів та інших багатокутників. І сьогодні хочу показати вам декілька способів, як же їх поєднати у виробі. Для першого варіанту нам знадобиться голка з широким вушком. І якщо знайдете, то було б добре, щоб кінець її був не такий гострий, адже якщо ми будемо працювати голкою з гострим кінчиком, дуже часто ми можемо чіпляти розшаровані ниточки стовпчика або захоплювати тут не всю петлю, а розшарувати ненароком ниточку, і це буде виглядати не дуже акуратно. Краще, щоб кінець голки був ось такий. За допомогою такої голки вам буде легше зшивати петлі. Отже, ми вирівнюємо квадратик, щоб центральна петля куточку відповідала другій петлі на квадратику. Робимо стібок, закріплюємо ниточку. Навмисно взяла ниточку іншого кольору, щоб було краще видно, який візерунок в результаті виходить. Закріпили. І тепер за обидві стінки петель ми підхоплюємо петлю на одному квадратику і на іншому. І робимо акуратний стібок. Таким чином ми в іграшках з вами зазвичай пришиваємо голову до тулуба, тож спосіб цей не новий, і він один з найпростіших і найшвидших. І, звісно, якщо у вас ниточка кольору такого ж, як і сам квадратик, то цих стибків буде майже й не видно. І ось так, по черзі, не пропускаючи жодну петельку, ми зшиваємо квадратики. Для наступних способів нам вже потрібен гачок, яким ми, власне, в'язали квадрати. Також залишаю ниточку іншого кольору, щоб краще було видно візерунок. Отже, ми так само вирівнюємо петля до петлі, щоб все було рівненько, і заводимо гачок Зараз покажу ближче. Якщо ми ось так тримаємо, ось передня стінка петлі. Згори вниз ми заводимо гачок за передню стіночку петлі на одному квадратику і згори вниз за задню стіночку відповідної петлі на іншому квадраті. І протягуємо крізь обидві ці петлі ниточку. І далі ми будемо пров'язувати сполучні стовпчики. Заводимо гачок за передню стінку одного квадрата, згори вниз за задню стінку другого. І пров'язуємо сполучний стовпчик. І ось таким чином, не поспішаючи, ми знову з'єднуємо кожну петлю. І в результаті між квадратиками у нас утворюється ось така акуратна косичка. Ниточку ми тут дуже не затягуємо, щоб у нас не деформувалися квадрати. Тому і товщину нитки обирайте відповідно, і розмір гачка. І знов-таки можна працювати ниточкою іншого кольору, щоб підкреслити місця сполучення квадратів, можна робити такою самою, як і квадратики. Усе залежить від вашого задуму. Коли ми доходимо до куточка, ми продовжуємо на іншу пару, і у нас виходить ось така одна довга косичка. А коли нам треба буде у цю сторону з'єднувати з іншою ще парою квадратів, то, дійшовши до косички, ми просто робимо одну повітряну петлю, як місточок, і потім продовжуємо наступні квадрати з'єднувати. Наступний варіант з'єднання квадратів – це також косичка, але вже більш об'ємна. Ми також пров'язуємо сполучні стовпчики, але для кожного квадратика, для кожної стіночки петлі вони окремі. Тобто ми завели за стіночку і одразу пров'язали сполучний стовпчик. Завели за відповідну стіночку на іншому квадраті, зробили сполучний стовпчик.
Ті самі петлі, усе робимо так само, тільки у нас виходить, що на пару петель у нас не один спільний сполучний стовпчик, а окремі стовпчики. Теж ниточку не затягуємо, слідкуємо за щільністю в'язання. І маємо вже ось таку об'ємну косу. Ще раз показую, заводимо за передню стіночку на одному квадратику, пров'язуємо сполучний стовпчик, за задню стіночку згори вниз і пров'язуємо другий стовпчик. І маємо ось такий варіант сполучення квадратів. Цей самий варіант з'єднання можна робити і за обидві стінки петлі. Тоді візерунок буде дещо іншим. Тобто сам візерунок буде таким самим, але у нас буде більш щільне з'єднання. Ми підхоплюємо петлю за обидві стіночки, робимо сполучний стовпчик і, відповідно, петлю іншого квадратика так само робимо сполучний стовпчик. І знов-таки з кольором. Можна таким самим, як і квадрати, можна контрастною ниточкою для більшої виразності. Також залежить ще від візерунку самого квадратика, адже різні варіанти з'єднання підходять краще до різних візерунків, з яких зроблений сам квадрат. Ось маємо ось таку косичку для з'єднання. Можна вигадати й інші способи з'єднання квадратів, і, як бачите, єдиного правильного способу немає. Усе залежить від того, який вам зручніший, який більше підходить до дизайну вашого виробу. Тож обирайте той, який вам більше до вподоби, і бажаю вам приємного в'язання. Дякую за увагу!